Герберт Вест – найкращий студент у медичному інституті. Ви навчаєте таким дурницям? Вони прийшли вчитися, а ви обмежуєте їх, залишаючи без шансів. Дуже розумний, але трохи дивний. Я подолав бар'єр 12 хвилин і здолав смерть мозку. Його експерименти завжди були неортодоксальними. Він був мертвий. Я стану. І почали виходити з-під контролю. Він винайшов спосіб оживляти мертвих.
Just made a discovery. Dead.
Герберт Вест оживив мертві тканини тварини. Що ви думаєте, як почуваєтесь? Ти вводиться 15 кубів реагенту. Якщо пробудете мертвих, матимете купу проблем.
You've got a real mess on your hands.
Та ти сказився, що тут сталося? Я мусив його вбити. Він мертвий? Вже ні. Герберт Вест повернув до життя купу мерців. Але жоден з них так і не подякував йому.
Appreciation.
Класична історія жахів Говарда Лавкрафта про реаніматора. Містере Вест. Ви не отримуєте визнання за моє відкриття. Хто повірить балакучій голові? Шукайте роботу в цирку. Це налякає вас до смерті.